Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго вечора, слава Україні.
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, от Путін зустрівся в Москві з міністром оборони Китаю. І ми знаємо, що це, напевно, перший візит цього міністра після призначення, відразу він поїхав якраз до Путіна. Про що це говорить взагалі?
Ну, дивіться, там декілька тенденцій. Ну, по-перше, це демарш Китаю, тому що сам цей міністр знаходиться під санкціями з боку Російської Федерації, його демонстративно був призначений на посаду міністра оборони. Далі він поїхав до Росії, тому що ми ще ж повинні розуміти, що Китай теж внутрішній аудиторії показує, що вони не одні, тому що у Китаю в дійсності великі проблеми з союзниками і тим, ті країни, які йому симпатизують, тому що його сусіди зовсім не симпатизують Китаю, як і по всьому світу, тому що Китай не має такого привабливого іміджу, як, наприклад, у Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, вони показують, що вони теж не одні, і у них є союзники, союзник Росія. Тут питання, чи будуть вони обговорювати якусь військову допомогу Російській Федерації, я тут сумніваюся. Я думаю, що Китай абсолютно прагматичний підхід до Російської Федерації, їм потрібно якомога більше а, саме військових технологій, які є досі ще у Росії, які досі немає у Китаю. Це стосується систем П П О, це стосується і а, супутників, це стосується і, наприклад, технологій виробництва підво-, атомних підводних човнів, які може виробляти Російська Федерація, які поки що не може виробляти Китай. Тобто, я думаю, що там буде більше питання, що ви нам ще дасте для того, щоб ми продовжували, ну, принаймні, десь економічно вас підтримувати. А що стосується військової співпраці, я думаю, що поки що це не стоїть на порядку денному, вони нікому е, е, давати зброю не будуть, ані Україні, ані Росії. Це означає, що це достатньо болісна тема для Китаю, він сильно, він реально дуже сильно побоюється санкцій, які можуть на нього накласти.
Пане Тарасе, а от є свіжа заява цього виродка Путіна про те, що якраз таки між нашими країнами, він каже, маючи на увазі Росію та Китай, в усіх напрямках іде дуже хороший розвиток відносин в економіці, соціальній, культурній та освітній галузі та по лінії військових відомств. Це він на що натякає, чи яку вудочку закидає, чи знову ж таки намагається якусь мотузку обв'язати навколо Сі? Що це?
Ну, тут ну, насіння він точно не зможе обв'язати нічого, тому що, як я вам сказав, це, знаєте, гарна міна при поганій грі. Тому що, пам'ятаєте, оці заяви посла в Європейському Союзі, китайського посла напередодні візиту Макрона та фон дер Ляєн. Він достатньо в грубій манері, що Китай собі не завжди дозволяє робити, сказав, що ніякого союзу немає і не буде. Ось, а це є риторика тільки з боку Російської Федерації. Ну, ця риторика, намагання показати, що у них з Китаєм все добре. Ну, все добре для Китаю, але велике питання для, до, щодо Російської Федерації, тому що у них є великі в дійсності протиріччя, наприклад, щодо а, розповсюдження ядерної зброї. А Китай досить різко реагує на наміри Москви а, розмістити ядерну зброю в Білорусі. Не через любов до України, а і любов до інших країн, тому що Китай побоюється, що це може стати прецедентом, який можуть використати в першу чергу Японія та Південна Корея, які давно просять Сполучені Штати Америки надати їм дозвіл на будівництво власного ядерного арсеналу. А тому що технологічна база для виробництва власної ядерної зброї і у Японії, і у Південній Кореї вже давно є.
Пане Тарасе, а от в світлі цих подій, знаєте, от я і про посла хотів, хотів запитати, тому що чому він так довго мовчав, це теж одне з ключових, чи тільки саме от перед поїздкою Макрона він вирішив це сказати, можна було б раніше. Але і ще одне питаннячко, яке минулого тижня розігрівалося, що, мовляв, Сполучені Штати не постачають далекоствольну, цю, точніше, ракети дальньої дії, все ж таки, щоб не, не таким чином не драконити, скажімо так, Китай. Чи розділяєте таку думку?
Куди? В Україну чи на, на те?
Так, так, так. В Україну, в Україну.
Ну, дивіться, давайте будемо відверті. Україні не будуть надавати далекобійної зброї для того, щоб бити по території Російської Федерації. Давайте це приймати якось аксіому, а не теорему. А чому? Це взагалі загальна політика Сполучених Штатів Америки. Вони не надають далекобійну зброю нікому, навіть своїм найближчим союзникам. Подивіться, чим озброєна армія Тайваню, наприклад. Схожа ж ситуація. Там ядерна держава і тут ядерна держава. Вони Тайваню дають все. Там і еф тридцять п'ять, Хаймарси, гаубіци і так далі. Але е, томагавків і все, що може досягнути Китаю, вони не дають. Китай, е, Тайвань сам виробляє ці ракети, до речі, як і Японія, як і Південна Корея. Це е, е, політика Сполучених Штатів. Чому? Логіка наступна, що, е, припустимо, вони продають е, томагавки, е, ну, наприклад, е, Тайваню, так? А раптом, знаєте, зійде з глузду уряд Тайваню, або навіть не зійде з глузду, а спеціально і вдарить по Пекіну томагавками. Тобто таким чином Америка буде автоматично втягнута в війну з Китаєм, не хочучи цього прямо робити. Те саме стосується України. Вони, скоріш за все, не будуть надавати такі системи озброєнь, які дадуть можливість бити по території Російської Федерації, або будуть надавати, але з чітко обумовленими цілями, що можна бити тільки по території України, ну, наприклад, Крим в тому числі, але по території Росії не дадуть.
Крим.
Давайте це розуміти. Ми самі це повинні виробляти. А, а вони не проти цього. От буквально чотири місяці тому була плюс-мінус заява Остіна, голови Пентагону. Пам'ятаєте, після того, як був перший удар по цьому, по Енгельсу, так? Остін що сказав? Що Сполучені Штати Америки, ну, з притаманним таким англосаксонс, з англосаксонською іронією, Сполучені Штати Америки не будуть заважати розвитку далекобійних систем України, перекладає з дипломатичної мови. Самі робіть безпілотники, баражуючі боєприпаси, ракети і бити по території Російської Федерації. Ми цьому заважати не будемо. А постачати, я думаю, що вони і не будуть. Тут питання не в Китаї, не цього, це загальна, загальна, загальна політика Сполучених Штатів Америки.
Ну що ж, ми цим і займаємося. Принаймні сьогодні на ставці головнокомандувача Верховного розглядалося це питання про всі ракети, які ми можемо виготовляти. Я думаю, що далекобійні в першу чергу, це, напевно, наш пріоритет зараз. Пане Тарасе, а як ви дивитесь от на ті всі навчання, які зараз розгортаються в світі? І Південна Корея, США та Японія розпочали у Східному морі спільні навчання з протиракетної оборони. Потім дуже масштабне Швеція проводить навчання, напевно, найбільше військове навчання з протидії збройній атаці на країну. У Польщі е, там почали е, вручати повістки, начебто, і просто для того, щоб зрозуміти, хто може бути на військовій службі. Ну і від сьогодні в Польщі теж розпочинається підготовка до одних з найбільш військових навчань «Анаконда двадцять три». І от таке враження, що світ готується до війни. І якщо там поїхав цей міністр оборони Китаю до Путіна, то тут от такі от масштабні навчання. Там, тобто, вони групуються собі одна диктатурний цей табір, а тут демократичний табір. Ви бачите оце наростання цього валу?
Е, є. Я думаю, що зіткнення з Китаєм неминуче, рано чи пізно воно буде. Е, тому США намагаються будувати аналог НАТО, в тому числі в Азії. Там є такий блок АУКУС.
В принципі, в які входить там Японія, Австралія, Південна Корея, і, скоріше за все, Філіппіни будуть приєднуватись. Філіппіни різко розширили дозвіл на кількість баз, в тому числі для армії Сполучених Штатів Америки. І я думаю, що все ж таки в середньостроковій перспективі війна з Китаєм буде неминучою. Ось я думаю, що Китай до цього готується. Чому? Одна з причин, до речі, чому вони так хочуть дружити з Російською Федерацією, вони хочуть забезпечити собі безперебойні поставки нафти та газу по суші. Саме з Російської Федерації це єдине джерело, яке у них є на кордоні. Тому що вони не дурні, розуміють, що в разі конфлікту масштабного флот Сполучених Штатів, Японії, Південної Кореї та інших країн, Індія може приєднатися, може перекрити їм постачання нафти та газу через їхні порти, наприклад, з Близького Сходу. І тому цей процес, я думаю, неминучий. Китай до цього йшов достатньо давно, а після того, як Сі Цзіньпін укріпився при владі, він відверто почав готуватися до можливого військового конфлікту. У них, в принципі, у, у них, в принципі, дивіться, вони ж двадцять років фактично культивували такий китайський реваншизм і націоналізм, який був пов'язаний з тим, що дев'ятнадцяте сторіччя вважалося для них століттям принижень. Це коли всі імперії рвали Китай на шмат, на шматки. І Британська імперія, і Французька імперія, і Російська імперія, навіть Німецька імперія, вона, вони мали там, нав'язували невигідні договори Китаю, коли він був дуже слабкий. Ну, про Японську імперію я теж вже мовчу, вони ще в двадцятому сторіччі там окупували Китай. А, і, відповідно, це ось виросло вже покоління національ... реваншистів, так. А Китай, що цікаво, от в Китаї в двадцять першому році пройшов фільм в стилі «Діди воювали», те, що як в Російській Федерації, там, а фільм був присвячений битві при Чосонському водосховищі. Це один з епізодів Корейської війни, коли вступ китайських військ і врятував фактично Північну Корею. Там була відома битва якраз от на Чосонському водосховищі з військами ООН. Ну, кістяк, який був американський. Без контексту говорилося, що там Корейська війна, ну таке, знаєте, як у росіян. От можемо повторити. Фільм, я вам скажу, набрав в прокаті китайському один мільярд доларів. Це суто в Китаї тільки. Тобто можна сказати, що це така ідеологічна підготовка до зіткнення, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки. Китай може за рахунок, в тому числі війни, списати труднощі в економіці, як це робить Російська Федерація, так? Я думаю, що вони готуються до санкцій, розуміючи, що як вони будуть накладатися. До цього вони, звичайно, намагаються збудувати новий блок країн, яким їм буде симпатизувати, але таких симпатій, звичайно, немає. А так, ну, я вам скажу, якщо брати аналогії з Першої, Другої світової війн, то в світі вибудовуються більш-менш рівноцінні блоки. Як в Першу світову війну, чому світові війни були можливі? Через те, що утворювались блоки країн, які більш-менш були рівнозначні за своїм військовим і демографічним потенціалом. Тобто у Першу світову війну це була Антанта, Франц, Французька імперія, Російська імперія, Британська імперія проти Австро-Угорської імперії, проти Німецької імперії. У Другу світову війну це, відповідно, вже країни Осі, тобто фашисти, фашистська, ні, точніше нацистська Німеччина, Італія та Японія. А ось це теж більш-менш рівнозначні були створені ці блоки, які намагалися перекроїти повністю увесь світ. Ну, ну і зараз ми бачимо фактично вибудовування такі країни Сі, це Росія, Пекін, ну і Іран, я думаю, десь в цьому, в цьому контексті буде. Тому я думаю, що а, наближаємось до, до конфлікту, наближаємось до конфлікту. Коли він буде, поки що питання велике, тому що є велика залежність від, а, від і зовнішніх ринків. А так ідеологічно Китай вже проголосив, він, він же на останньому з'їзді вони проголосили при, е, закінчення епохи малого процвітання і початку епохи створення е, співтовариства е, е, люд, там, єдиної, єдиної долі людства. Тобто це фактично реінкарнація комуністичної ідеології, що найкращою системою світу є Китай, Китай повинен правити світом, а, а західна модель є нежиттєздатною. Ну, тобто, ну, просто один в один те, що, те, що, те, що говорила, наприклад, Німеччина фашистська, так, коли говорили, що є унтерменшини і все інше. А є Китай, який, а Китай, що, щоб ви розуміли, достатньо снобістська країна, вони вважають себе взагалі центром Всесвіту і центром світу. От чому вона Піднебесна імперія? І вони всіх інших, ну, наприклад, європейців вважають взагалі білими варварами. А себе, ну, достатньо отак от вважають вищою расою. Тому всі фактори, які говорять про те, що Китай готовий до військового зіткнення, ну, говорять, на жаль, про таке.
Ну так, пане Тарасе, ще де якось згадалася, там така у них була якась така думка, що там третина людства може тільки залишитися жити на планеті, і кожен третій буде китайцем. Пане Тарасе, давайте поговоримо про наше зерно, тому що в середу, дев'ятнадцятого квітня, посли Є С мають проголосувати за продовження безмитної торгівлі з Україною до червня дві тисячі двадцять четвертого року, а от Польща, Болгарія, Угорщина, Словаччина, Румунія та Нідерланди представили свої заперечення, і ми знаємо, що Польща та Угорщина запровадили тимчасову заборону на імпорт українського зерна буквально от перед Великоднем, такий нам подарунок зробили. Потім прем'єр-міністр Словаччини заявив, що його країна призупиняє імпорт зерна та низки також інших продуктів з України. Вони там навіть пестициди знайшли і сказали, що не будуть нашим зерном більше займатися. Що це таке відбувається? І взагалі, тобто, ну, ми у війні, там, нам треба допомагати, а тут раптом, коли дійшло до економічних вигод і їхніх там якихось внутрішніх проблем, ну от з Україною ось так.
Ну, дивіться, те, що за, за, всі країни по ланцюгу йдуть, які є прикордонними, це зрозуміло. Якщо Польща запроваджують, вони розуміють, що зерно буде йти через їхні країни, тому вони йдуть по ланцюгу. Ну, Угорщина, звичайно, що з великим задоволенням це робить, а, і так далі. Дивіться, ситуація наступна. Це провал Кабінету міністрів, повний провал Кабінету міністрів, який взагалі не хоче керувати ніякими процесами, і впевнений, що поляки попереджали їх про це. Що відбувається? Фактично, замість того, щоб запровадити нормальну стратегію просування наших товарів, так, вони фактично там запобігати, щоб викидувався на ринок Є С зерно, яке йде транзитом, слідкувати за цим, так? А наш Кабмін нічого не зробив в цьому, в цьому питанні, так? Далі, те, що я там ще чув, на жаль, наші виробники пішли демпінгувати на ринку Є С, що обвалило ціни на внутрішні, на внутрішньому ринку Є С. А оскільки основними виборцями, ядром виборців Польщі правлячої партії є фермери, вони підняли скандал. І поляки, захищаючи власні інтереси, наплювали на норми СОТ, наплювали на вільну торгівлю з Є С, які у нас там була. І вони заборонили навіть транзит, і, і, і не тільки зерно, там же вони і етанол заборонили, і продукти харчування, і яйця, і так далі.
Це провал Кабінету міністрів, які просто не розуміють, як працює реальна економіка. Вони досі живуть, знаєте, в якому світі ілюзій, що всі готові брати нашу продукцію. Поляки, як грамотні чиновники, вони розуміють, що зниження продуктів цін на, для фермерів тягне за собою каскадний обвал їхньої галузі. Тобто фермери банкрутують, не можуть потім заплатити по кредитах, знижується попит з фермерів там на сільськогосподарську техніку, на добрива, які виробляються в Польщі і так далі. Зростає безробіття, криза і настає політична криза в Польщі. Тому поляки показують, що ніякого вільного ринку не існує, як нам, до речі, розповідали деякі іноземці, коли нам говорили про вільний ринок і так далі. Тому що у нас, на жаль, допускають ринок на, на, на наш ринок, отак от імпорт, щоб вбиваючи цілий галузь. Вчитися треба. Це перше. Це повністю провал пана Шмигаля. Пан Шмигаль, замість того, щоб займатися питаннями просування українського експорту, створенню робочих місць, чим він займається? Він їздить за кордоном, набирає кредитів для того, щоб імпортувати ще більшу продукцію в нашу країну, щоб ще більше погри... цю кризу поглиблювати. Далі. Це ми розплачуємо за сировинну і примітивну нашу економіку, яку ми досі будували. Якби у нас, замість того, щоб ми експортували в чистому вигляді це сировину, а це ж видно, коли ми одно, однотипною продукцією виходимо на ринки, це ж видно і обвалює всі ринки, ну, в тому числі там в Є С. Якби уряд нарешті почав займатися переробкою всередині країни, щоб ми замість просто зерна експортували в тому числі продукти переробки зерна, наприклад, борошна, макарони, комбікорма, з кукурудзи виробляли етанол, глютен, добавки в тому числі, замість сої, щоб експортом, штучне м'ясо виробляти в країни, корми, які переробляються, перер... згодовувати свиням та курятину і експортувати свинину, щоб вибудовувати цілий кластер промисловості, який забезпечує агро, аграрний сектор, тобто, наприклад, машинобудування, установки з виробництва біометану і так далі. Якби ми оперували на декількох ринках, тоді і тиску такого не було. А наш Кабінет міністрів нічого не хоче в цьому випадку робити. Він фактично, знаєте, живе, я іноді дивлюся, чим вони займаються, таке, знаєте, уявлення, що начебто в країні нічого не відбувається. В країні немає безробіття під тридцять відсотків, у нас немає проблем з логістикою, у нас пан Шмигаль і з міністром економіки лампочки вкручують, так, коли вони, знаєте, з Є С. Мене просто це вибісило, чесно кажучи, відверто вам говорю, коли вони е, імпортують імпортні лампочки і говорять, що ми боремось це з, е, з енергетичною кризою. Ви що, електрики, щоб вкручувати лампочки? Тим більше у нас е, замість того, щоб розширювати виробництво на виробництво, наприклад, «Іскра», у нас є виробник у Львові, Вибивайте гроші, щоб давали гроші цьому виробнику. Нічим, на жаль, не займається. Ми тепер розплачуємось саме цю таку, за таку недолугу економічну політику, відсутність її, абсолютно примітивне мислення, як працює економіка в розвинутих державах, що там існує великий протекціонізм, як би вони нам не розповідали. Це урок для нас. Сподіваюся, що великий бізнес почне задавати питання, в тому числі Кабінету міністрів, щоб вони е, спрощували, наприклад, ввезення в країну комплектуючі для виробництва переробних потужностей, щоб ми не ставали примітивною такою державою, яка залежить від е, таких от речей. Ви ще, ще повинні розуміти, що зерно – це ж крупногабаритний е, товар. Для цього потрібна велика кількість вагонів, яких не факт, що є. Пропускна спроможність, в тому числі польської залізниці чи інших, там теж велике питання. А якби у нас був е, готова продукція, яку можна там експортувати, вона ж менше важить і дорожче коштувати. Його ж автомобілями можна вивезти, а не е, е, потрібно обов'язково ці вагони е, е, наймати, які не, не факт, що теж є у вільному доступі. Це, це повний провал нашого уряду. Польща, Польща, ви повинні розуміти, чому. Якщо е, настане якась турбулентність Польщі і почнуть зростати антиукраїнське населення, це наш надійний е, настрої, це наш надійний тил. І цим Росія, звичайно, буде користуватися. І Польща, захищаючи свою економічну систему, вони діють як професійні чиновники, які розуміють, як працює реальна економіка, а не віртуальна, як а, досі у нас думають в, а, в Кабінеті міністрів.
Пане Тарасе, маємо ще дві хвилини. Хочеться від зерна економіки перейти до президента Бразилії. Він тут у нас їздить по світу, та, був в Китаї нещодавно, зараз уже в Об'єднані Арабські Емірати почимчикував. Ну, от кілька заяв таких доволі контроверсійних зробив про те, що потрібно створити аналог джі двадцять для миру в Україні. Говорить, що війну Росії проти України спричинили рішення, прийняті двома країнами. Як взагалі сприймати оці всі останні його от візити і заяви? І пам'ятаємо, що от півтора тижні тому була заява про те, що Україні потрібно зменшити апетит і не хотіти всього. Звертався він тоді, зокрема, і до президента, що потрібно менше хотіти. Що, власне, от він оце возить зараз по світу свої ідеї і до чого це може призвести, як вважаєте?
Ну, президент Бразилії може віддати, віддати території Парагваю, які вони віддали, завоювали у сусідні країни, по-моєму, в дев'ятнадцятому сторіччі. То, будь ласка, то щось велике апетити у Бразилії, так? Ну, це таке. Те, що говорить президент Бразилії, це говорить Китай.
Вони ж, він же був у Китаї, там був підписаний великий пакет домовленостей і щодо постачання і там яловичини в, в Китай, інвестиції китайські, домовились там десь переходити на юані і так далі. Тобто президент Бразилії приємно робить Китаю, так? Тому що, говорячи всі такі речі, намагаючи урівняти Україну і Росію, ну це, ну, це, знаєте, мені це дуже схоже, знаєте, на ситуацію, як Ердоган веде стосовно себе Росії. Коли він витискає з Росії все, що завгодно, потім їде в, в обмін на обіцянку піти поговорити з, з українцями і вмовити і здатися. Коли, звичайно, що у нього нічого не виходить, я думаю, що Ердоган це чудово розуміє, він просто йде за новими преференціями до Росії. Я думаю, що така сама ситуація навколо заяви Бразилії. В цій заяві все добре, тільки там є, знаєте, маленький нюанс. А де тут Україна? Так, ви перемовини з Україною. Якщо ви хочете бути миротворцями, так ведіть перемовини з Україною, приїжджайте в Україну, якщо ти хочеш бути миротворцем. Це раз. І по-друге, а що з покаранням агресора? Тому що це порушення принципів статуту і духу е, взагалі ООН. Е, агресор повинен бути покараний. Що значить, ви будете там створювати для, для миру щось, а, а при цьому покарання агресору? Ні, так не буває. Тобто позиція західних країн в тому, що агресор повинен бути покараний. Ми розуміємо, звичайно, те, що він там буде багато чого говорити, але у нас свій інтерес, а у, у Бразилії свій інтерес.
Пане Тарасе, якщо коротко, вибачте, я все ж таки поставлю це питання, тому що якщо про миротворців, сьогодні наш, власне, глава ем зе ес був в Іраку, так, і на цій спільній прес-конференції там було сказано, що Багдад готовий стати посередником між Україною і Росією. А як ви вважаєте, от такі візити і от назбирування таких країн, про що воно і що це може дати, якщо можна коротко?
Ну, Китай намагається побудувати, сплотити навколо, навколо себе так званий глобальний південь, який має антиамериканські настрої. А навколо росіян будуть крутитися купа посередників, які будуть е- витискати з них ресурси в обмін на обіцянки, що будуть говорити з, з, з Росією, тому що з Україною, тому що ну, ну хто буде тиснути на Україну? Що, ну що приїде там представники різних країн, які будуть говорити, що так що давайте здаватися, а не, не багато ви хочете там, так краще зброю давайте, а потім будемо говорити про миротворчість і все інше. Є проголосований план Зеленського в ООН, на Генеральній асамблеї, там все чітко вказано. Зеленський бере, просто вручає кожному посереднику план, іди виконуй. Правильно робить. До речі, послу Китаю вже переданий цей план.
Хочете миру, от, будь ласка, виконуйте план Зеленського, от і все.
Ну, так, пане Тарасе, погоджуємося з вами. Ви казали про, а, а що там покарання агресора, так у нас там агресор в ООН сидить і з квітня головою цілий місяць там буде засідати. Пане Тарасе, будемо дякувати вам за ваші коментарі і таку, ну, достатньо розлогу, глибоку аналітику. Друзі, нагадаю, що у нас на зв'язку був Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи.